Вітання, це програма «Манускрипт» і мене звати Мирослав Височанський. Сьогодні ми будемо спілкуватись про генія скульптури, про майстра, який увірвався в вісімнадцятому столітті у галицьку культуру і залишив в ній неймовірний мистецький слід. Йоганн Георг Пінзель. Його скульптури викликають справжній фурор на різних світових виставках. У цьому випуску ви почуєте, чи Пінзель сам створював свої шедеври, чи в ті часи бачення майстра піддавалися цензурі, як у радянський період був знищений доробок скульптора і скільки коштують роботи Пінзеля. Про це ми поговоримо з нашим гостем. Це Тарас Возняк, культуролог, генеральний директор Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Вітання вам.
Доброго дня.
Ну і світ, ну, відносно недавно дізнався про Пінзеля. Відносно недавно фактично почали відкривати його для себе культурні різні е, товариства в різних країнах. І його називають в Україні українським Мікеланджело, порівнюючи з Мікеланджело, з його роботами. Наскільки схожість є в роботах тих двох митців, і чи можна Пінзеля назвати все-таки українським Мікеланджело?
Дивіться, а давайте назвемо Тараса Григоровича Шевченка українським, наприклад, Петраркою або Данте. Ну, яке відношення має Шевченко до Петрарки чи до Данте? Ніякого. Так само, в принципі, і Пінзель жодного відношення не має. Це запущений стереотип, з яким, з яким треба боротися. Він абсолютно унікальне явище. Мікеланджело, Мікеланджело – це явище ренесансної культури, а Пінзель – це скульптор, явище пізньобарокової, може навіть рококової культури. Це зовсім інша епоха, зовсім інше все. І тому з цими стереотипами треба завершувати. Ясна справа, що наша передача з цим не завершить. Це й одне. Друге, що його недавно відкрили. Ви знаєте, всі знають оцю весну, пори року, Вівальді і так далі. Знаєте, що триста років ніхто не знав, хто такий Вівальді взагалі? Його не грали. Було непопулярно, було немодно, і десь він був в забутті. Те саме стосується, до речі, і Баха. Значною мірою він був у дев'ятнадцятому столітті десь елімінований, його немає, ну і так далі. Бо тут у нас є модні якісь тренди романтичні, ну і все в тому ж роді. Те саме сталося якоюсь мірою і з Пінзелем. Те, що він увірвався в, в культуру нашого краю, з однієї сторони так, з другої сторони ні. На протязі кількох сотень років із різних земель Європи, з Богемії, з Баварії, з Саксонії, з Сілезії, з Північної Італії, з Ломбардії до Львова приходили, приходили майстри, які будували місто і спеціально з району Комо в Італії, їх навіть звали Комески. Комески – це в львівському сленгу це будівничі, які будують місто. Але крім будівничих, які будують місто, ще треба було його ошатно е, ну, прикрашати скульптурами, ліпнинами і так далі, так далі. І приходили такі самі майстри із тих самих земель е, сюди до Львова і розбудовували це місто. Це, це місто. І в основному це були німецькомовні, італомовні працівники. При тому всьому, що вони не обов'язково мусили бути італійцями чи, чи німцями. З Богемії, з теперішньої Чехії приходили майстри, котрі, ну, спільною лінгва франка для них якось була німецька, німецька мова. Е, очевидно, що Йоганн Георг Пінзель був, напевно, німецькомовним чоловіком, бо ми дуже мало про нього знаємо. Е, чому ми так собі, собі робимо такий висновок? А тому що, в принципі, він е, товаришував і був завжди, так би мовити, в, в спілці з майстрами, які походили з Німеччини, наприклад, з Бернардом Меретином, або в італійській версії Бернардо Меретіні, скульптор, архітектор, котрий, по суті, збудував, наприклад, собор Святого Юра. І до спілки з ним працював Пінзель.
У Львівській національній галереї мистецтва зібрана колекція робіт Пінзеля, і при тому збиралася вона в буквальному сенсі по шматочках. Ми інколи нарікаємо на радянську владу, але не радянська влада брала скульптури Пінзеля і несла і кидала собі вдома в піч. Як збиралася оця колекція, а точніше, як рятувалася колекція Пінзеля?
Ну, я б не сказав, що не радянська влада не збирала і не кидала в піч, тому що е, вона в першу чергу, тому що боротьба з релігією, а також церквами і монастирями і так далі, у нас в найбільш активній фазі проходила п'ятдесяті, кінець п'ятдесятих, шістдесяті, сімдесяті і навіть вісімдесяті, початок вісімдесятих років.
Вона також.
І е, коли, коли в якомусь сільськогосподарському училищі кидали, кидали і різали скульптури, скульптури Пінзеля, і різали, і палили ними як дровами, ну, чи це радянська, чи не радянська, думаю, що радянська все ж таки. Але крім того, була байдужість, байдужість місцевих, в основному місцевих, місцевих людей, яким було байдуже.
Людей.
Ну, я сам пам'ятаю, що ви ще дуже молодий, а я пам'ятаю, коли приїжджав актив якогось райкому партії в автобусі, збирались, зганяли і заставляли йти громити якусь там церкву без дозволу райкому партії, без дозволу районного комітету державної безпеки, ну і так далі, всіх всяких інших служб. Це не відбувалося. Всі, весь, весь, все, що було в церкві, там, чи в костелі, чи десь там, вони все викидалося з церкви, все грузилося на якісь грузовики, або просто кидалося десь там на фосу коло того, а після того ласкаво дозволялося окремим музейникам дещо з того, можливо, що лишилося, повибирати. І так, і так відбувалося так зване рятування в тих роках.
Українське мистецтво зараз у світі переживає пік своєї популярності, але не всі українські мистецькі твори зараз є в належному стані. Можливо, діліться в своїх коментарях здогадками, побажаннями, як покращити українську мистецьку спадщину, як її зберегти і як її популяризувати у світі. Йоганн Пінзель залишив після себе величезний слід, той, який ми зараз маємо як в музеях, в колекціях, той, який знищений був період радянської влади. Але чи за двадцять років, а саме стільки, кажуть, він був в нас тут на Галичині, чи міг один майстер створити стільки шедеврів? Чи він все-таки приїхав, можливо, з якоюсь величезною своєю майстернею, своїми учнями, які разом з ним створювали ці витвори мистецтва?
Ну, не було у нього особливих учнів, швидше всього, він був, напевно, учнем, тому що паралельно з ним працювали не менш, не менш, абсолютно не менш достойні майстри, ну, Ленський там, ну і інші, яких, до речі, ми представляли нещодавно в Північній Італії, в Бергамо, в Академії Каррара. Скажу більше, його навіть не приймали до, до цеху сницарів, до цеху, який, так би мовити, легалізовував його роботу тут. Тільки завдяки Бернарду Меретину, його партнеру, він отримував, він отримував цю роботу. І завдяки Миколі Потоцькому, його, ну, як би тепер сказали, спонсору, але тоді патрону, який оплачував його роботу десь там в Бучачі і в інших, в інших місцях. Е, так він де-факто був трошечки парією, він був, то тоді називалося партачем, тобто людиною, котра, наче не маючи ліцензії, робила, виконувала цю роботу, тому йому потрібен був партнер. Тому ми не перебільшуємо, так би мовити, його соціального статусу. Чому це такий соціальний статус? Є вже друге запитання, наприклад. Він появився сюди, і появився сюди як інкогніто. От ми його називаємо Пінзелем, так підписував, один документ підписаний, але насправді це не його прізвище. Це щось, феномен, може прізвисько, можна якесь, під яким він тут фігурував. А чому він своє справжнє прізвище, умовно кажучи, десь укривав? Що тоді в тих, тих роках змушувало до того? Або, то, або він був, наприклад, єретиком. Тобто міг бути протестантом, котрий виганяли з католицького світу, або він був якимось дисидентом політичним, або дисидентом соціальним, гомосексуалізм, або ще якісь такі речі тоді каралися. В той самий час, паралельно з ним, е, е, Караваджо, фантастичний е, живописець того часу, саме за це. Але також і за вбивство там він міг бути і причетний до кримінальних якихось переступів. Тобто це людина, котра ховалася де-факто. Мало того, він приїхав сюди, ніхто не бачив ніколи його учнівських робіт. Він стартанув одразу з, з величезної, так би мовити, висоти, взяв величезну, високу дуже планку, що є для нас всіх величезною загадкою.
Ми кажемо, що роботи того чи іншого художника чи скульптора, вони є безцінними, ну але в мистецькому плані, напевно, в плані фінансовому все одно є якась ціна. І як мінімум вісім робіт Пінзеля свого часу продавалися. Це ті роботи, які в Мюнхенському музеї, оті маленькі боцетто, вони от такі моделі скульптур Пінзеля, вони, ну, принаймні в інтернеті тої інформації немає, за скільки їх купив Мюнхенський музей, тому що він ніби ту інформацію приховує, але кажуть, що зміг купити тільки один, а сім інших тих скульптур придбали якісь меценати.
Це моделі, моделі такі.
І кажуть, що, власне, на експозицію витратили близько шести мільйонів євро, щоб виставляти це в Мюнхені. Тобто ми розуміємо, що ціна висока цих робіт. Наскільки дорого можуть коштувати роботи Пінзеля?
Знаєте, на це питання я відповім так. Ви хочете продати чи купити? З відповідності від того <laughs> ціна міняється.
І... Ні, ну ми, от ми говоримо, там якісь є а, доми аукціонів, там Сотбіс, Крізбі,
Ну, в кожному разі, дивіться, ціна на художні твори – це є ціна спекулятивна і ціна ситуативна. В залежності від ринку, в залежності від розкрученості персони, в залежності від навіть політичного моменту. От зараз, наприклад, роботи Примаченко, котрі могли колись коштувати, можливо, якісь двісті доларів, ну, в якомусь шістдесятих роках, якщо ще тоді долари по еквіваленту десь там фігурували, то зараз мова йде про тисячі. Бо Україна політично успішна. Те саме стосується Пінзеля. Пінзель, котрий був в сімдесятих роках, мав одну ціну. Пінзель, котрий вже після розкрутки, яку ми розпочали дві тисячі сьомого року, де-факто із такого величезної промоційної кампанії про рік Пінзеля в трьох областях, в Львівській, Франківській і Тернопільській, власне, там, де він працював, і тільки там він засвідчено, що він працював, то після такої розкрутки, після виставок в Бельведері, у Відні, в Луврі, в, в Прадо, в Мілані, плюс в Антверпені, et cetera, et cetera, ціна, звичайно, різко зросла, і вартість її може оцінюватися в мільйони євро.
Прадо в Мілані.
Але питання, питання, про яку ми ціну говоримо, про ціну продажу чи, наприклад, про ціну страхування. Бо ми інколи вивозимо якусь річ туди чи сюди, і ціна страхова трошечки інакша, ніж ціна десь там в Сотбіс. Бо нижча, звичайно, бо е, Продаж відбувається таких речей, як правило, на аукціонах.
Тобто вона значно нижча.
Ну і заявляється, умовно кажучи, там тисяча, тисяча доларів, скажімо так. Але в торгах ціна піднімається або, або стоїть. Ну, стоїть і стоїть тоді тисяча. Інколи буває, з тисячі робиться десять тисяч.
Я десь читав, що колись, як Борис Возницький возив їх за кордон, він запитав одного з таких критиків, скільки вони коштують, пару тисяч доларів, напевно, а йому відповіли, що вони коштують мільйони. Тобто, фактично, якби от так сталося, як, наприклад, з тими восьмома Боцето в Мюнхені, тобто ціна мільйонами буде вимірюватися.
От журналісти завжди чомусь шукають якісь мільйони доларів. Краще давайте поговоримо про мистецькі вартості цих речей.
Ви одному з попередніх наших питань ви відповіли про те, що Пінзель, можливо, ну як варіант, міг десь переховуватися через якісь кримінальні речі. І чи можливий теж такий варіант, бо в роботах Пінзеля дуже сильно анатомічні особливості людини простежуються. І навіть можна сказати так, що він людину показував не стільки в шкірі, як фактично зазирав під шкіру людини, настільки добре він знав її анатомію. І я навіть чув таку думку про те, що в деяких роботах Пінзеля є пізніші такі допрацювання, нібито він закривав через якусь цензуру. Тобто, наскільки може бути такий варіант, що Пінзель як людина, яка дуже розуміється в анатомії, мав якісь там, можливо, в попередньому своєму житті європейському проблеми, власне, через те, що він занадто сильно досліджував це питання, і наскільки цензура дійсно в той час могла впливати на його творчість.
Якщо він прийшов до нас <clears throat> з Північної Італії, чи з Богемії, чи десь з Австрії, чи з Баварії, то в той час в тих частинах Європи панувало в мистецтві бароко і високе бароко. А високе бароко – це така, це такий контрреформаційний, антипротестантський стиль, котрий насправді був пропагандою, католицькою пропагандою. І дуже часто він був гіперекзальтований, коли кров мала литися там із рани Христа, і вона мала такими краплями, значить, бути зображена. Коли, коли анатомія була девіантна, тобто показана, показана, ну, навіть не в неправдивий, гіперболізований спосіб. Це сам стиль, який диктував оці таку над, гіпер, гіперекспресивність його скульптури. А з іншої сторони, один із варіантів, коли ви говорили, коли я казав про, про особливість Пінзеля, яка його змушувала трошечки ховатися, одних із, одним із варіантів його особливостей могли бути його, ну, психологічна конституція чи психічні розлади, які могли, могли диктувати його, йому той стиль як митця. Тут ми маємо, ну, дуже багатьох фантастичних митців, ну, наприклад, Ван Гог. Ван Гог, котрий, ну, хворів на шизофренію, але разом з тим був і геніальним абсолютно мистцем. Або Врубель, той самий Врубель, та, та сама хвороба і, і геніальний митець. Ну, для, для мистецького, для митця інколи, інколи особливість цього митця стає добавленою вартістю, яка дозволяє. Бо такий сіренький чоловік, як я, насправді, ну, не зможу, <laughs> я не можу аж так експресивно себе ні вести, ні, ні виражатися. І в цьому сенсі, в цьому сенсі Пінзель є особливий. Інше питання, що ми, наприклад, до, до, я вже ще раз хочу повторити, ми до цього часу не знаємо, звідки він був. Можна здогадуватися. З огляду на те, що він працював весь час у такій, ну, зв'язці із Бернардом Меретином, котрий з північної Італії, з Ломбардії, десь там з південного Тіролю, такого італійського, австрійського, швейцарського порубіжжя, можна думати, що в якоюсь мірою він звідти, тим більше дуже, дуже, дуже подібні, дуже подібний стиль е, е, скульптури, е, скульптури Пінзеля до е, тогочасного е, живописця Маньяско, котрий працював десь там Венеція, Північна, Північна Італія.
І в нас традиційно в нашому, в нашій розмові ми залучаємо трошки штучного інтелекту, ми запитуємо штучний інтелект, як би відповів той чи інший історичний персонаж. Сьогодні штучний інтелект відповідає вустами Пінзеля. Ми запитали його наступне. Чи будуть через триста років мати мистецьку цінність твори сучасного мистецтва? І штучний інтелект на основі там якихось е, думок Пінзеля генерує.
Мистецтво сучасності завжди викликає суперечки та роздуми, але, як скульптор, вважаю, що якщо твір має в собі глибину, вражає інтелект та почуття глядача, він може пройти випробування часу і зберегти свою мистецьку цінність протягом століть. Мистецтво віддзеркалює дух епохи, і я впевнений, що через триста років сучасні твори будуть джерелом вивчення та враження для майбутніх поколінь.
Так відповідає штучний інтелект вустами Пінзеля. І тут є така фраза, що е, мистецтво виражає дух епохи. Наскільки мистецтво Пінзеля було духом епохи вісімнадцятого століття?
Ну, безсумнівно, безсумнівно. Тому що він абсолютно чітко вписується в канон. Свого часу ми робили виставку його в Антверпені, а її, її куратором був просто зірка, божище постмодерної кураторства в Європі Люк Тюйсман. І він зробив виставку, яка називалася «Високе бароко». І до високого бароко він взяв п'ять, п'ять авторів того часу. Значить, Ель Греко, Караваджо, Сурбарана, Ру, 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 Рубенса і Пінзеля, єдиного, пін, єдиного скульптора.
Ще одного і Пінзеля.
Е, тобто Пінзель ввійшов в канон п'яти, що уявити собі було неможливо, особливо по наших, по наших провінціях, які палили цими скульптурами свої пічки в профтехучилищах.
Друзі, ми сьогодні спілкувалися про неймовірного скульптора, якого вже ми сказали, не варто називати українським Мікеланджело, треба називати просто українським генієм. І, власне, цей скульптор залишив після себе величезну спадщину. Обов'язково відвідуйте українські музеї, дивіться і насолоджуйтесь, переймайте ті речі, які хотів донести Пінзель своєю скульптурою. Про нього ми спілкувалися з нашим гостем. Це Тарас Возняк, культуролог, генеральний директор Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Дякуємо за розмову. А ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте лайки під цим та під іншими відео.